Чи допомагають дихальні вправи при тривожності? Так, дихальні вправи – це дуже класний помічник, коли ви відчуваєте тривожність. Саме по собі глибоке дихання активує парасимпатичну систему, яка, на відміну від симпатичної нервової системи, відповідає за реакції заспокоєння, спостереження і знаходження в моменті. І таким чином, коли ми робимо глибокий вдих і видих, у нас заспокоюється пульс, уповільнюється дихання, і наш мозок отримує сигнал, що я в безпеці. Таким чином він переключається з амігдали і зі своїх лімбічної системи та рептильного мозку на префронтальну кору і здатен вже регулювати свої емоційні прояви, а також знаходити конструктивні рішення проблеми, на яку виникла така реакція. Тому обов'язково користуйтеся цим інструментом. Це, мабуть, найлегший і найдієвіший миттєвий інструмент, яким ви можете скористатися.